Отже, до Києва на саміт «Підтримуй Україну» прибули очільники урядів, дипломати, представники міжнародних організацій. Захід скликали якраз до третіх роковин повномасштабного нападу росіян. В промові президент Зеленський подякував гостям за підтримку.
Шановні учасники нашої зустрічі, шановні лідери, шановні наші друзі, нагоди ніж будь-коли.
Розказав, що під час візиту американського спецпредставника Кіта Келлога українська сторона передала президенту Трампу графіки припинення вогню, які встановлені і порушені Росією за усі 11 років війни.
Ніхто у світі не вірить російській брехні про нашу державу, наших людей, навіть ті.
Президент України наголосив, якщо Росія хоче миру, то першим кроком до нього мав би стати обмін полоненими усіх на усіх.
Маємо докладати максимальних зусиль, і Нідерланди бачать лише один вихід.
Також він акцентував, що в цьому році має завершитися війна, але мир доведеться здобувати силою та єдністю.
І мені дуже приємно запросити до слова його високоповажність пана Джастіна Трюдо, прем'єр.
Своєю чергою партнери пообіцяли, що і далі надаватимуть Україні військову та фінансову допомогу. Зокрема, будуть надані додаткові системи ППО, артилерійські снаряди.
Дякуємо, шановний пане прем'єр-міністр. Ми чітко розуміємо, що рішення не може бути досягнуте без України.
Продовжиться навчання українських військових за кордоном. Також говорили про прискорення інтеграції України в міжнародні організації, в ЄС, в НАТО.
Ця війна має глобальні довгострокові наслідки. Саме тому будемо співпрацювати з нашими партнерами в Європі.
Вперше пролунала і пропозиція дати вступу України в ЄС. Її озвучив президент Литви Гітанас Науседа, і її крайній термін – це 1 січня 2030 року.
Що війна, вона приходить несподівано, і ніхто до неї ніколи не готується.
А також гості заходу підтвердили легітимність президента України, мовляв, він був законно обраним і залишається таким дотепер.
Це дуже погано. Чи важко нам зараз тут? Важко. Неймовірно важко. Чи хочемо, щоб
Сьогодні треті роковини від початку цієї війни. Сьогодні ви бачите нашу столицю, нашу країну, ви бачите наших людей. З лідерами, які прибули в Київ, ми почали цей день зі вшанування пам'яті наших воїнів, які віддали своє життя заради України. Як і тоді, так і сьогодні ми всі знаємо, що це абсолютно неспровокована та злочинна війна Росії проти України, загарбницька війна. Як і тоді, так і сьогодні важливо це знання не приховувати і називати речі своїми іменами. Будь-який дієвий спротив народу у війні засновується саме на усвідомленні правди, правда, яка об'єднує людей в країні та усіх в світі, хто підтримує. Я дякую усім вам, шановні друзі, дякую вам за підтримку, дякую усім нашим людям в Україні, усім українцям вдячний, усім українцям в світі, які підтримали свою державу.
To all fellow leaders who support Ukraine.
Я хотів би викласти свої пропозиції для всіх лідерів країн, які підтримують Україну.
First, we must urgently support supply Ukraine with additional advanced weaponry according to its needs, including air defense systems and deep strike capabilities.
По-перше, ми маємо невідкладно забезпечити підтримку України сучасним озброєнням відповідно до потреб, зокрема системами ППО та спроможностями наносити удари на велику дальність.
Moreover, we must ensure that there are no
Крім того, маємо переконатися, що немає жодних обмежень на застосування цієї зброї. Литва забезпечить додаткові системи ППО, як ми домовлялися. Далі ми повинні інвестувати у військову промисловість і військово-промисловий комплекс України. Безпека Європи залежить від безпеки України. Саме тому дозвольте нам прискорити вступ України до Європейського Союзу. Я пропоную дату 1 січня 2030 року.
Європа та інший світ і далі підтримують нашу країну. Вже в березні Україна отримає новий пакет допомоги від Єс на 3,5 мільярди євро. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, це має посилити підтримку в гарантуванні енергетики.
Третю річницю повномасштабного російського вторгнення Вашингтон зустрічає у ситуації повної невизначеності. Адміністрація Дональда Трампа на повному ходу змінює принципи у зовнішній політиці. І для багатьох американців підтримка України тепер вже не просто вияв людяності, це засіб збереження демократії у власній країні. У натовпі під меморіалом Лінкольна, що огорнутий жовто-синіми прапорами, багато американців, які не мають кровного зв'язку із Україною. Джон із Деніелом вийшли на мітинг із саморобними плакатами, що унаочнюють, хто у світі диктатор, а хто визволитель. За мотивами висловлювання президента Трампа, який диктатором назвав Володимира Зеленського.
Я взяв із собою племінника, щоб він мав цей досвід стояти за правду. Він прекрасно розуміє, що відбувається в Україні.
Я думаю, що відбувається геноцид. Це неправильно. В Україні є право захищатися, і ми прийшли сюди, щоб якось вплинути.
Як вплинути на владу – ключове питання. Проукраїнські мітинги цими вихідними пройшли у багатьох американських штатах. Не мовчати – це єдиний спосіб боротьби, який мають американці.
Трамп усім бреше, і ми не можемо повірити, що республіканська партія просто слідує за ним, нічого не говорячи, і дозволяє цьому всьому продовжуватися, сподіваючись, що воно якось само закінчиться.
Ми вийшли, ми протестуємо, стежимо за тим, що відбувається.
Але протести американців чи проти внутрішньої, чи проти зовнішньої політики адміністрації Трампа наразі не надто чисельні. Республіканці насолоджуються медовим місяцем після того, як здобули абсолютну владу у Білому домі і Конгресі. Цього року на проміжних виборах переобиратимуть незначну кількість сенаторів, яка суттєво не змінить розстановку сил. Оновлення законодавчого органу можливо лише 2026-го.
Проміжні вибори мають велике значення. Треба змінити консерваторів, які проти України і проти демократії, і обрати продемократичний конгрес.
На відміну від попередніх років, обережні американські політики про всяк випадок не прийшли на мітинг на підтримку України. А от чинні посли усіх європейських країн зібралися, щоб підтримати у цей складний час.
Насамперед, агресор – це Росія. Це нічим не спровокована війна проти України, проти свободи, проти наших цінностей, проти всього, що ми, як Європейський Союз, підтримуємо.
Пані посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова, виступаючи на мітингу, висловлюється максимально коректно на адресу американських партнерів, від яких залежить майбутнє постачання зброї. Згадує про те, що біля місця проведення українського мітингу помічені автівки із російськими дипномерами.
Справедливість буде раніше чи пізніше, але справедливість буде. Друге, що я хочу сказати, будь ласка, будьте з нами.
Українці на мітингу у цей момент вирішують взяти ситуацію у свої руки і поскандувати улюблену народну футбольну кричалку.
Не порушуючи дипломатичний протокол, скажу, у подібній ситуації один український посол говорив.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Щонайменше 20 тисяч українських дітей депортовано до Росії за період повномасштабного вторгнення. Про це розповіли на прес-конференції кампанії People First. До третьої річниці повномасштабного вторгнення вони закликали до негайного звільнення всіх полонених війни Росії проти України. Учасники вимагають поставити звільнення людей на перше місце. Також вважають, що доки триває підготовка до переговорів про припинення війни, пріоритетом будь-яких домовленостей має бути саме звільнення бранців та обмін полоненими. У прес-конференції брали участь спецдоповідачі ООН, лауреати Нобелівської премії миру та правозахисні організації. Українська правозахисниця Олександра Матвійчук наголосила, що Трамп не має жодного права забути про українських дітей, яких Росія незаконно викрала.
They're told they're not Ukrainian, they're Russian children, their parents, their family, their country refused from them, and they will be adopted by Russian families who will bring them as Russian.
Їм кажуть, що вони не українці, вони російські діти. Їхні батьки, їхні родини, їхня країна відмовилася від них. І їх усиновлять російські родини, які виховуватимуть їх росіянами. Мене хвилює те, що політики зараз говорять про природні ресурси, вибори, територіальні поступки, сотні інших речей, але не про людей.
I'm worried that politicians now speak about natural resources,